Машка на бік.
Друга половина дня називається «Танцюють всі». Так.
Тобі було дуже
Так як казав Юра, дрова складають. Людмила Юрівна, Людмила! Людмила Юрівна, Вероніка Юрівна, Вероніка! Марія Юрівна. Марія.
Давай.
І Іван тріпає нерви всім.
Я не тріпаю, збираю.
Ти тріпаєш. Та Вікторівна, помагайте їй.
Дар'я Вікторівна, ви може тебе помогли? Да.
Будь ласка. Ухилянкою не треба бути.
Ухилян.
Чули чи ні? Я їм ухилянт. А то, що в мене офіційний лист непрацездатності, то нічого ні.
Так в мене теж такий є.
Твій вже не діє. Вже коли маму піду погуляю, маму на велосипеді поїжджу, то той лист вже все.
Але ж то він є.
Я пробив пальці, я больний.
Що зробиш, як вони всі однакові?
Баба, я грибочок.
Почекайте, що.
Я пенька, я пенька. Мама, я пенька.
Так, тачалочкою возять. Так, складайте гарно.
Последня тачечка, я до хати.
Ні-ні-ні, поки ряд не закладати, ніхто нікуди не йде.
Ні.
Не поняла.
Складаєте гарно. А на завтра дощове, то завтра будете відпочивати.
Я стрипаю нерви.
Типа, ряд закласти і піти відпочивати?
Мама, мама, я стрипаю нерви
Що?
Школа
всегда.
Маша,
наша.
Ні-ні-ні, Іван, не тріпаєш, давай складай дрова, давай.
Це, мабуть, треба тачок таких з 15.
Не знаю, скільки треба.
Один.
42. Ви считайте.
Да ні, да, ні, більше.
Це яка тачка? Це саме на третя тачка.
Складайте тако рівненько і щільненько, щоб лягали.
Мама, диви. Мама, диви, по куди складаємо. Тако, до сюди доходить, що, і в цей ряд, все, йдемо дихати.
Ваня, це що за травина?
Ай, душа тішиться у мами, ай, душа мами тішиться. А тато не бачить.
Ага, зараз би був крики, мама. Ні, не так, не так, а сам.
Ой, ой, нога болить, ой, я не можу.
Мама, диви, що би зараз сказав.
Мама, можна я піду до хати?
Ой, а ну не так, не так, не так.
У мене нога болить.
Не ухилянтом, давай.
Не можу, Ванька, покатай мене.
<laughs> Давай.
Давай, Ні, Машка, це себе.
Це
Машка.
Я.
Не паук.
<laughs>
Піп-піп-піп. Піп-піп.
Що мені погоду треба?
Мама, я
Ну, як стомилися, то підете, купите водички якоїсь візьмете чи ще що, та й назад до дров.
Мороженое.
Я пенька,
Слухайте, а вам не здається, що це вже якийсь шантаж?
Чого?
я пенька.
Починається з водички, пішло далі морозива.
Далі
Мама!
А далі тортик, шашлички.
тортик, далі рулетик, шашличок.
Так, слухайте, сама складу.
Мама, пенька.
О.
Мама, сама дихательна пенька.
Дрова собі в руки.
<laughs> Іван, складати дрова.
Я пенька. Я хати.
Так, одним словом, як бачите, мені нема коли з ними сумувати.
Поки мене не зріже. Мама! Тільки не зрізай мене тільки.
Там є таке вкусненьке моє любиме морозиво.
Мама, поки мене не зріжуть, я не встану.
Таке красиве, таке велике, таке з згущенкою.
Я ступенька. Корінням твоїм.
І всього лиш 20 чи 30 гривень.
Корінням позбираю.
Поки складають, вийшла на город. Якщо чесно, то і є чим помилуватися, і є над чим постогнати, подивитися. Помилуватися ось є. Розпускаються жовті тюльпани. Ця погода ніяк їм не давала розкритися, а це вже починають. От, є, бачу, такі вони є різненькі будуть. Є такі чисто жовтенькі. От. А є такі жовто-зелені. Ось такі. От. Ну, а багато вже позрізали на букети. Таке. Так що декілька залишилося. От. Ось знов така сама пелюстка. А ось цей буде чисто жовтенький. Такий. А плакати біля чого? То як погляну, який вже часник стоїть. А, дощі дають своє. А ще тут нічого. На цю сторону то геть, геть-геть он. Будячків вийшло ціле качаличко. Вийшло будячків. А ну цей, що у нас? Так, теж такий цікавенький. Ну нічого. Якось ми та колись там ми його все доведемо до ладу. Поки що нема як. Але ж зайшла з цієї сторони, присіла і на ту сторону краса. Полуниця у нас уже цвіте. Та була ніч холодна. От, але поки що не бачу я, щоб десь почорніли. Ну ось. Ось така. Уже багато ще є не розпускається взагалі-то. Ось, напевно, теж, да. Оці сердечко. Такі це вже попропадало. От. А є така нічого. Є така, що тримається.
Але ще буде. Ще буде і буде, тільки сонечко вдарить, вона порозпускається, але взагалі цьогоріч все так швидко, швидко, швидко і дуже рано. Трояндочка моя, хожу на неї, зазираю, знаєте, і потривожити її не хочу. Це плетиста троянда, така як моя зефірка. От, але он уже, які вона листочки вигнала, вона була вкорінена на зиму. От не пам'ятаю, чи ставила я її під пляшку, чи не ставила. Ту її точно ставила під пляшку, але там, напевно, що щось нічого не прийнялося, будемо бачити. А ця на зиму вкорінена, і я, напевно, що пляшкою і не накривала, лишала просто так. І що? Вже наносив багато.
Так. На. Це що мені таке?
За що тобі таке? <laughs> За те, що ти ж син. <laughs> Пішли.
Хата?
Ні, не в хату, ще дрова будеш носити.
Ні-ні-ні. Я помилився, не буду. Ні, серйозно, я не буду.
Так, вже армерія буде розквітати.
Мама. Нічого себе. Мама, а мене тобі якось...
Да, буде тут скоро квіточка.
Мама, мене тобі красивенько вирву.
Ну, вирви подаруй, тільки низенько рвигнула в добре, ну хай буде вже та.
Вийти.
Дякую. Іди. Іди, але не думай, що це тебе звільнить від дров носити. Біжи на побачмо, дядько Сашко веде трактора ставити. Здорово. Бігом, бігом. Дядько Сашко трактора здорово гонить.
Але сюди?
Сюди до нас під хату ставити, давай. Побіг Іванко через город на тракторі проїхати. Так. Архипцю пасеться, цесарки бігають. Зараз. Он Іван мій вже на якому рулює додому. Так, ти цих пістолетів хоч не веди туди на дорогу, бо там ніхто навіть не подивиться на них. А де це вони всі? Десь взагалі не всі. О, он приїхав. Так, переглянути, що вони мені тут наскладали. Ой, трошки дрова, звичайно, такі, знаєте, довші, коротші, ті довгенькі, ті коротенькі, але нібито нічого як то. Нібито як то нічого. <laughs> Як не впаде, то тоді побачимо, <laughs> чи що, чи нічого.
Штафет, а тато говорить, ні, бо не можна.
Близько до штафет спирати не можна. Ну що, мама їх побілила, воно зараз все обшкребе тут.
Там воно ріг стояло, не повалилось.
А що це ви за півдня саме на пару ломак склали?
Да.
Ой.
Ванька, давай складай, то я тобі 100 гривень там під копицею згубив. Під низом. Там знайдеш собі.
Ні, покажи скажи.
То вони під копицею там під низом, знайдеш 100 гривень, забереш собі їх, добре?
За ти вреш.
Ну серйозно.
Вреш, мама. Я
Давай, давай, Іван, давай, не гуняр, давай.
Мама, на мені 50 гривень.
100.
От молодці. Доскладають такий ряд. Давай, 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 Іванко, то вище вирістеш. В око попало.
Ти мені 40 гривень винна.
Добре.
Я забираю руку.
Вже високо тобі. Ти клади тут дівчатам, дівчата будуть докладати, тобі вже високо.
Ми йому кажемо, що йому високо.
Диви, як ідеально.
Що, татку? Діти всі в нас, правда?
Як в нас? Нічого робити не хочу. Всі в тебе.
Да. Так, а поки всі складали дрова, то в нас сталася чудовенька новинка. Чи то подійка. Ота качечка-мамочка, що побігла наверх, висиділа нам ось таких чудовеньких малесеньких каченяток. 11 їх тут є штучок. І є знову такі і біленькі, і рабенькі, і червонорабенькі, червонорабенькі, чорнорабенькі всі. Вона, правда, ще бігає туди десь наверх, вона там наверху з ними сиділа, але я думаю, що вона прийде до них, сяде з ними. Ось такі, які пухнастики. Ось там вона сиділа на вишках. Я дуже переживала, щоб коли буде лупити, та щоб так, щоб побачили, щоб каченята не повистрибували до свиней, бо ці свині в нас ще ті ненажери. О, до речі, принц є, зайшов. Півдня ходив, на вечір собі зайшов. А вона побігла, ми вже звідти цей ящичок забрали, в якому вона сиділа, зняли. От, в жолобок посадили каченят. Ну, вона там їх погукає, погукає, то я думаю, що прийде до них. Он як чути тут, як щиняють лемент голубенята.
Ще дві так? Чи щось у вас той раз вище, і тут нижче.
Ну, все, доскладають діти відпочивати. З мами розрахунок. Що, морозиво?
Те, яке я хочу.
Хано перенесуть.
Те, яке я хочу.
Добре. Ну і день уже добігає кінця, а сонечко у нас щось заходить за підозрілу хмаринку. Хоч, якщо чесно, то не дивно, тому що на завтра знову стоїть дощ. Такі у нас справи. Гарного усім вечора, тихої мирної нічки.